Кажу, яка в мене тьоща хитра. Вчора дзвоним, каже, ми приїдемо на кладбище, поїдемо поприбира- поприбираємо, а ви посадите з малим. Так вона вчора взяла і виорала города, щоб я коли приїду, садив їй картопельку. От, ну, ви представляєте, хитра тьоща, хороша в мене тьоща, але хитренька. Тобто зараз будемо дивитися, чи є в мотоблокі бензин, бо я забув з Житомира взяти а, бензин. Якщо є бензин, фу, будемо садити картоплю. Щоб тьоща на зятя не обіжалася, скажімо так. Дивимося, що в нас в мотоблокі, а там, навірно, миша повісилась. А ні! Там нам хватить посадити той дві сотки картоплі мотоблоком. Щас ми його прицепимо. <clears throat> А, ні, да, це копалочка тут прицеплена. Зараз оцю штукенцію прицепимо цю штукенцію і поїдемо садити картоплю, щоб тьоща була довольна, щоб в неї город уже був посаджений, а то в декого посаджений в сусідів, а в нас ще не посаджений. А треба, щоб в усіх було посаджено. Так що дивіться далі і підписуйтесь, зараз покажу вам дракона, наскільки він полегшує роботу цей мотоблок, чим стоять його заступом обичним копати чи садить.